19 січня віряни відзначатимуть одне з найбільших християнських свят – Водохреща. Традиційним вже протягом років є занурення в ополонку, але треба бути дуже обережним, аби не переохолодити організм. Як швидко відновити температуру тіла, розповідають фахівці ДСНС.
Обкладіть тіло грілками, пляшками з теплою водою тієї ж самої температури. Робіть штучне дихання і закритий масаж серця при порушенні дихання і серцевої діяльності. Після відновлення нормальної температури тіла і свідомості дайте постраждалому гарячий чай або каву, укрийте теплою ковдрою і доставте у лікувальний заклад.
Серед перших ознак замерзання – сонливість, млявість, порушення координації та пониження температури тіла. Пам'ятайте, що серце зупиняється, коли температура знизиться до 26 градусів. Також рятувальники розповіли і про безпечну товщину льоду.
Пам'ятайте, безпечним вважається лід. Для одного пішоходу лід зеленого відтінку товщиною не менше 7 см. Для обладнання ковзанки не менше 10-12 см. При масовому катанні 25 см не менше. Масова переправа пішки може бути організована при товщині льоду не менше ніж 15 см. Катайтесь на ковзанах лише у перевірених та обладнаних для цього місцях.
Занурення у крижану воду – це сильний стрес для організму, і готуватися до пірнання варто поступово.